Росіяни посилили перевірки на блокпостах у тимчасово окупованому Мелітополі. Про це повідомляє місцева влада. Жителі ж міста зазначають, що під час огляду окупанти ретельно перевіряють телефони, машини, паспорти. Тому влада просить цивільне населення проявляти пильність при перетині ворожих постів.
Як це відбувається, запитаємо в Івана Федорова, це міський голова Мелітополя. Пане Іване, добрий день.
Вітаємо.
Так, вітаю я вас.
Пане Іване, з попередніх наших розмов з вами і від колег-журналістів нам відомо про те, що окупанти й до того проводили суворі перевірки на блокпостах. А що змінилося і з чим пов'язана ось така трансформація, якщо вона дійсно відбулася?
Дякую вам за запитання. Основна причина, вона наступна. Півтора роки ворог контролює наше тимчасово окуповане місто, і півтора року вони не можуть подолати той спротив, який чинять наші громадяни в тимчасовій окупації. Саме тому ворог розпочав чергову хвилю репресій. Якщо раніше вони перевіряли документи, якщо раніше вони на кожному блокпості говорили про те, що треба оформити рашистські паспорти, то тепер вони просто можуть піших людей зупиняти, перевіряти їх телефони, перевіряти фотографії, месенджери, перевіряти соціальні мережі, перевіряти плейлист, який є в телефоні. І якщо знаходять хоча б якийсь український контент, то це як мінімум привід відвести людину в комендатуру. Також, на жаль, на минулих вихідних ворог знищив один з найпопулярніших телеграм-каналів для тимчасово окупованих, для мешканців тимчасово окупованих територій і декілька проукраїнських чатів. І саме тепер ворог намагається вирахувати тих людей, які а, були в цих чатах, в переписці в цих чатах, і таким чином намагається в черговий раз погасити цей спротив. Також е, чергові хвилі фільтрації та перевірок зумовлені тим, що на тимчасово окуповану територію приїжджають нові нові підрозділи ворожих військ. Так, наприклад, до Токмаку вчора заїхав черговий підрозділ з Бурятії, і саме вони розташувалися на блокпостах, і тепер вони проводять репресії вже по-новому. А ми з вами розуміємо, що наші героїчні військові крок за кроком, день за днем звільняють і в тому числі Мелітопольський напрямок. І саме тому агресія від ворога наростає, і, звичайно ж, вона відображається в першу чергу на наших мешканцях, які залишились в тимчасово окупованих містах.
Пане Іване, очевидно, що у ворога росте лють і ненависть по відношенню до українців, які живуть з Україною в серці і чекають на українських військових. Скажіть, будь ласка, останнім часом фіксуються факти зникнення безвісти? Бо ви сказали, що після перевірки на блокпостах людей відвозять в комендатуру. Навіть уявити страшно, що відбувається з ними там.
На жаль, так. На жаль, ми бачимо, що один з їх основних методів забирати наших мешканців, ув'язнювати їх в полоні, він не змінився, і це є основний метод. Ми бачимо про те, що забирають абсолютно різні категорії наших мешканців, від простих робітників до причасних до якоїсь підприємницької діяльності. І з різних причин забирають. З когось просто з родичів хочуть забрати всі кошти, які в них залишились, а когось піддають до свого судилища, який наразі проходить як в Ростові, і тепер буде проходити і на тимчасово окупованих територіях. Чому я кажу на тимчасово окупованих територіях? Тому що терорист Путін своїм указом призначив двісті п'ятдесят гауляйтерів на тимчасово окупованій території суддів. Тож з континентальної Ерефії до тимчасово окупованих територій приїдуть судді, які будуть творити судилище над нашими мешканцями і в першу чергу, звичайно ж, з політичних мотивів. Але тут я на що хочу звернути увагу, що жоден суддя, наприклад, з Мелітополя, тимчасово окупованого, не погодився співпрацювати з ворогом, саме тому ці гауляйтери-гастролери приїжджають з континентальної Ерефії. І це також один з елементів спротиву, і саме тепер, саме тому тепер заганяють гастролерів з Ерефії.
Пане Іване, а представників яких ще професій, отак, як ви кажете, масово заганяють на територію тимчасово окупованого Мелітополя?
Дякую вам за запитання. Дефіцит є абсолютно всіх професій, і а, гауляйтери просто візжать від цього. Наприклад, вони вже відкрито говорять про те, що є нестача комунальників, тому що величезна кількість мешканців виїхала. Є нестача медичних працівників. Як, наприклад, на тимчасово окупованій Запорізькій області ворог оголошує цифру, що не вистачає більш декілька тисяч медичних працівників. Та ж сама ситуація і в освітній сфері, тому що, я нагадаю, це наша гордість. На прикладі Мелітополя жоден з двадцяти одного директорів шкіл та двадцяти двох директорів дитячих садочків не погодився співпрацювати з ворогом. Саме тому наразі є дефіцит і в тисячах а, освітніх професій. Тож сьогодні в них немає людей, хто готовий працювати, саме тому вони завозять. Завозять і комунальників, завозять і співробітників своїх а, силових структур, наприклад, прокуратури і так далі. Завозять також медиків фаховим методом, але медики – це окрема історія, вони їх завозять здебільшого для того, щоб рятувати своїх трьохсотих, яких щодня нищать наші героїчні військові на запорізькій лінії фронту.
О, до речі, Запорізька область відбой, відбій нарешті повітряної тривоги. Пане Іване, у зв'язку з тим, що зараз відбувається там біля Роботиного і перспектив, так, що буде відбуватися далі, чи є ажіотаж серед росіян кидати все і їхати в Мелітополь?
Дякую вам за запитання. Звичайно, що стосується тих, кого відправляють з континентальної Ерефії, я не знаю, чи є в них ажіотаж, чи немає, але я розумію, чому вони їдуть. Тому що, наприклад, середня заробітна плата медичного працівника в Криму – це двадцять-тридцять тисяч рублів. Те, що платять сьогодні в тимчасово окупованому Мелітополі, це сто тисяч рублів плюс. Тож чому вони їдуть? Вони їдуть за гроші і точно вони їдуть не за ідею. Але я впевнений, що як тільки наші героїчні військові наблизяться до кордонів Мелітополя, то як корова язиком злиже всіх цих гауляйтерів з нашого тимчасово окупованого Мелітополя. Але я не впевнений, що і той Кримський міст, і ще декілька мостів будуть працювати на той момент, і що вони встигнуть виїхати. Я дуже сподіваюся, що вони не встигнуть виїхати, і всі ми з вами їх зустрінемо на лаві підсудних в наших українських судах.
Ми теж на це дуже сподіваємось. Пане Іване, вам вдячні за те, що поспілкувалися з нами, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, про життя в тимчасово окупованому місті. І ми пам'ятаємо, що українські військові вже поруч.